Воно тут, здається, у кожній квіточці, у кожній її пелюстці, а їхні рясні барви наче зігрівають замість сонця. Ну не хоче літо поступатися осені. У харківських дворах продовжать квітувати чисельні клумби. Здається, ну як таке диво можна зробити? Все дуже просто, кажуть двірники та озеленювачі. Просто треба любити своє місто та роботу, і результат буде. Ось як у Київському районі.
Щодня у вересні наші працівники дбають про чистоту і порядок у Київському районі. Прибираємо опале листя. Його ще небагато, але вже є. Продовжуємо доглядати за клумбами. Тут зараз рясно квітнуть прекрасні айстри, цинії, чорнобривці, бегонії та інші квіти. Це результат великої роботи. Ми старалися, щоб попри війну у дворах було гарно й затишно, бо людям зараз дуже потрібно добро і турбота. Також збираємо насіння, щоб наступного року знову висадити квіти. Бо ми розсаду вирощуємо самі, тому завжди маємо гарні та доглянуті клумби. Дуже дякуємо нашому колективу за таку велику, непросту працю, яка принесла такі гарні результати.
У дворах зараз ще панує прекрасна квітуча атмосфера, а на вулиці погода тепла, тож можна ще насолоджуватись такими останніми натяками на літо. Але на базах і на філіях підприємства зараз йде активна робота з підготовки до осінньо-зимового періоду, зокрема обслуговування сезонної спецтехніки, засобів малої механізації. Також йде активна робота з виготовлення інвентарю для прибирання. Це і граблі, і візки для прибирання. Тож дуже так от поспішаємо, щоб коли вже настане такий активний листопад, щоб не вибиватися з графіків і швидко прибирати листя. А ось щодо Зимового періоду, то вже сформували необхідний запас посипкового матеріалу, тому що також ми не можемо знати, коли піде перший сніг, і щоб бути готовими, ми вже цей план робіт також виконали. А поки насолоджуємося теплою погодою і тим рясним цвітінням квітів, які створили наші талановиті і дуже старанні працівники.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.